Мир Божий вам усім! Ми сьогодні з вами знаходимося в такому часі, коли в Україні йде страшна війна. І сьогодні є такі віруючі люди, які говорять, що можна вбивати, красти, сваритися, завойовувати іншу країну. І говорять, нам цар сказав іти воювати, вбивати, завойовувати країну. І взагалі нас Бог благословив, з нами Бог. І потрібно розуміти, взагалі апостол Петро, він пише, що з такими людьми Бог, але Бог з маленької букви, сатана, це воля сатани, а є воля Божа, це щоб ми з вами були учнями Ісуса Христа, щоб ми на цій землі робили добро, щоб ми проповідували Слово Боже, це є воля Божа. Тому якщо ви хочете виконати в своєму житті волю Божу, ми запрошуємо вас до місії Слово Боже. Напишіть мені. Амінь.